У Мелітополі тривожно. Бавовна знову лякає окупантів на тимчасово окупованих українських територіях. Бахкає, грюкає та бряцає загарбникам на Запоріжжі та на Луганщині. Про все це з подробицями розповім просто зараз на каналі Сейчас. У поки що окупованому Мелітополі продовжує розквітати літня бавовна. Мер міста Іван Федоров у своєму телеграм-каналі пише: гучний одиночний бабах чули близько чотирнадцятої години мешканці на півночі міста. А за годину до цього глухий вибух мелітопольці чули у центрі. Поки всі деталі уточнюються. Раніше повідомляли про мінування у місті будівлі міграційної служби, де оформлювали російські паспорти. І це не все. У тимчасово окупованій Михайлівці, теж Запорізької області, також неспокійно. Жителі інформують про понад п'ять потужних вибухів. Поки що без подробиць. Та минулого разу у тому ж населеному пункті вибухом закінчилася запальна вечірка місцевих колаборантів. Збиралися відпочити у місцевому кафе, натомість трохи не дісталися. «Жигулі» з чотирма прихильниками Кремля злетіло в повітря прямо біля пункту призначення. Спрацював саморобний вибуховий апарат, закладений у автівку. Попередньо там був Сергій Дідовидюк, власник кафе «Гетьман», який частував окупантів. І саме там часто збиралися офіцери Еф Ес Бе та колаборанти. А також останню вечерю скуштували його дружина та донька Яна, вона ж заступниця так званого голови військово-цивільної адміністрації ес ем те Михайлівка В'ячеслава Біднякова. Також сьогодні очевидці повідомляють про вибухи тимчасово окупованому Токмаку. Попередньо були прильоти по окупантах, пишуть місцеві пабліки. У непідконтрольному українським силам Луганську також повідомляють, що було влучання. Це вже третя локація, яку ми нарахували. Російські пабліки на вухах пишуть, що там щонайменше один приліт та одна збита нібито британська ракета. Пропагандистський телеграм-канал «Варгонзо» припускає, що удари були завдані крилатими ракетами великої дальності «Шторм Шедоу». А прокремлівське агентство ТАСС інформує, у Луганську сталося кілька вибухів. Над містом підіймаються клуби диму.
Боже!
У місцевих спільнотах пишуть, що прилетіло по базі російських окупантів у районі авторинку. Офіційних повідомлень поки немає. Тому чекаємо на дані української сторони. Ну а поки ви поставте лайк цьому відео, оформлюйте обов'язково підписку на наш канал, якщо досі цього не зробили, та натискайте на дзвіночок, аби бачити оперативно усі сповіщення. У минулому ж випуску я вже розповідала, що відбувається на найгарячіших точках фронту. Головне, обіцяю вже за мить, не зупиняйте це відео, пропоную порадіти успіхам зе ес у разом.
Збройні сили України просунулися на трьох напрямках. Нині на фронті російсько-української війни тривають важкі бої. У Міноборони розкрили подробиці баталій та успіхів нашої армії. І я вже готова ними поділитися із вами. Просто зараз на каналі Сейчас. Одразу розпочну із обнадійливих повідомлень. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр підтвердила ще більше просування наших військ у ході ведення наступальної операції за минулу добу. На Бахмутському напрямку в районі Берхівського водосховища захисники батьківщини відтіснили російських загарбників ще на чверть кілометра. На Торецькому напрямку просунулися на двісті метрів. На Бердянському напрямку на півдні від половини до одного кілометра. Загальна площа території, взятої під контроль, склала до трьох квадратних кілометрів за добу. Далі наведу пряму мову посадовиці. Ворог робить все, аби утримати захоплені ним позиції. Активно застосовує штурмову та армійську авіацію, веде інтенсивний артилерійський вогонь. Наші війська під час наступу стикаються з суцільними мінними полями, які поєднані з протитанковими рвами. Все це поєднується з постійними контратаками ворожих підрозділів на бронетехніці та масовим застосуванням птурів і дронів камікадзе. Наразі тривають бої, зокрема у районі Веселого на Лиманському напрямку, населених пунктів Мар'їнка, Ягідне на Бахмутському. Пропоную детальніше розглянути ситуацію там. За даними Міноборони Великобританії, Росія втрачає по солдату за кожній, увага, сорок вісім сантиметрів території у Бахмуті. На цьому напрямку Зе Ес У просувається вперед, ворог втрачає позиції на флангах. Про це повідомляє командувач сухопутних військ Зе Ес У генерал-полковник Олександр Сирський. Він показав, як сили оборони вибивають росіян з позицій та повертають під контроль українську землю. На кадрах воїни роти розвідки третьої окремої штурмової бригади прикривають піхотинців під час штурму. Можемо спостерігати якісну роботу нашої аеророзвідки зі скидами по місцях дислокації загарбників. Подарунки скидають окупантам просто у їхні окопи. Речник Східного угруповання військ Сергій Череватий відзначає, як і раніше, спостерігається зменшення боїв. Зацитую. За цю добу на Бахмутському напрямку інтенсивність боїв була меншою. Одне бойове зіткнення відбулося. Проте ворог вражав так само активно нас ствольною артилерією та ер ес зе ве. чотириста вісімнадцять разів завдав ударів. Один авіанальот здійснив. Під час нанесення ударів наших по ворогу було знищено п'ятдесят три окупантів, сто вісімнадцять дістали поранень, двох узято у полон, сказав Череватий.
А ще Збройні сили України продовжують зачистку околиць села Благодатного, знову ж таки на Донеччині. По карті це північніше від міста фортеці. Бійці Зе Ес У вишукують залишки загарбників по посадках та знищують їх кулеметами та снайперськими гвинтівками. Кілька днів тому воїни шістдесят восьмої окремої єгерської бригади разом із іншими підрозділами Сил оборони України вибили окупантів та підняли там український прапор. У населеному пункті розміщувалося близько ста п'ятдесяти загарбників. Вони мали великий склад зброї. Далі пропоную почути слова нашого захисника наживо.
Село практично наше, зачистка відбулась, вбито біля п'ятдесяти росіян, десь біля сімдесяти ранено, по останнім даним. Є один, який бігає десь по лісам, тут ми його викурюємо. Справа в тому, що цей ліс замінований і просто питання ризику особовим складом. Ми його вб'ємо або, або він здохне з голоду. От, так чи інакше, наша, наша земля буде звільнена.
А нині ж перемістимося на південь. Бої також точаться у районах Малої Токмачки та Новоданилівки поблизу Макарівки на Оріхівському напрямку на кордоні Донецької та Запорізької областей. До слова, тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Остроградського показала унікальні кадри штурму зі звільненої Макарівки. Дивімося разом. Якщо підсумувати результати ведення наступальної операції у Донецькому та Таврійському операційному районах за минулий тиждень, то можна виділити кілька важливих пунктів. По-перше, наші оборонці просунулися аж на шість з половиною кілометрів. По-друге, площа території, яку вдалося повернути під жовто-блакитний стяг, сягає дев'яносто квадратних кілометрів. Збройні сили України звільнили сім населених пунктів. Це Лобкове, Левадне, Новодарівка, Нескучне, Сторожове, Макарівка та Благодатне. Про те, як це відбувалося, я вже розповідала у минулих випусках. Поставте лайк цьому відео, не забудьте підписатися на наш канал та оформити миттєві сповіщення. Для цього потрібен всього лише один клік на дзвіночок.